Коли війна закінчиться, коли ми вийдемо з бомбосховищ, повернемося до своїх міст та домівок, ми не впізнаємо країну, не зустрінемо деяких сусідів, ніколи не подамо руку кільком знайомим, а комусь більше ніколи не дозвонимося. Ми будемо багато плакати і від щастя, і від горя. Сліз не соромтесь, з ними виходить біль. Україно, ми тобі обіцяємо. Героям слава!
Сьогодні ми збираємось разом, щоб вшанувати та відзначити нашу силу, нашу відвагу, нашу волю до перемоги. Переглядаючи це відео, ми побачимо історію справжніх героїв, українців, які виходили на передову, які віддавали своє життя за нашу країну. Ми побачимо тут історії перемоги, спільної сили і великої відданості. Це відео про нас, про українців, переможців. Сьогодні я хочу розповісти вам історію. Історію не про героїв, а про звичайних людей, які стали героями під час війни. Навіть у найтемнішу годину, коли кожен день був боротьбою за виживання, ми не втрачали своєї віри і терпіння. Присягнувши вірності України, ми вирушали в бій, щоб захистити свою землю, своїх близьких, своїх співвітчизників. Харків, Миколаїв, Маріуполь. Ми боролися кожен день, кожну годину, кожну хвилину. Але навіть у цій хвилині скрути ми не втрачали свого головного рушія – віри в перемогу та бажання допомогти тим, хто був у більш вразливому становищі. Так, ми військові, але передусім ми люди зі своїми почуттями, переживаннями і бажанням зробити світ кращим. Такі моменти, як ці, вчать нас, що по-справжньому значить бути героями. То була моя історія. Історія багатьох інших, хто стояв поруч зі мною. Історія тих, хто не зупинявся перед небезпекою, а продовжив боротьбу за свободу і мир. Ми не забудемо цих днів. Ми не забудемо тих, хто боровся поряд з нами. Ми завжди будемо горді своїми діями. Це наша історія. Історія справжніх героїв. Для нас вона жива. Для нас вона вічна. Це пані Світлана, вона є військовим волонтером. Будь ласка, Світлано, розкажіть про свою діяльність.
Я є військовий волонтер військової частини, де проходив службу мій загиблий чоловік.
Як ви вирішили зайнятися волонтерством після втрати свого чоловіка?
Ну, по-перше, волонтерством ми займалися ще до загибелі чоловіка. Ми допомагали його військовій частині, а потім, ну, Хлопці також потребують допомоги нашої, також потребують якоїсь підтримки, і тому хто як не ми.
Дякую. Які конкретні види допомоги ви надаєте як волонтер?
Є певна групка людей, там також складається з дружин загиблих військових, і ми, дивлячись по потребам хлопців. Останній раз ми домовилися з громадою Словенії, і нам передали два автомобілі, які ми передали на баланс і на використання військової частини. А все інше – це потреби, ну, хлопці радіють кожному, кожній допомозі. Це починаючи від маленького пакуночка і закінчуючи там якимись великими допомогами там, в ремонті автомобілів або в придбанні чогось, що їм потрібно. Ну, в основному це ремонти автомобілів.
Дякую. Як ваша особиста доля вплинула на вашу мотивацію допомагати іншим?
Ну, напевно, якщо ми допомагаємо, то це може врятувати ще чиєсь життя і наблизити нашу перемогу. Наша допомога, так, вона не є великою, але вона є результативною і, можливо, десь комусь колись вона спасе життя.
Які аспекти вашого досвіду допомагають вам краще зрозуміти потреби інших сімей військових?
Ну, ми спілкуємося з багатьма кому, і в основному, в загальному це підтримка, психологічна підтримка, розуміння один одного, розуміємо проблему один одного в даній ситуації.
Чи є конкретні спогади про вашого чоловіка, які надихають вас у вашій роботі волонтерства?
Звісно, є, бо бували такі моменти, коли їх виводили з Київщини, Житомирщини, і вони їхали на Миколаївщину. Вони їхали звідти, вони там були голодні, вони їли одну консерву на чотирьох, хліб крали. Була така фраза: за воду ми взагалі скоро будемо стрілятися. І з цього почалася наша моя волонтерська діяльність. І я, щоб хлопців було по максимуму зробити все можливе, щоб хлопців було все, що залежить від нас.
Дякую вам. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, як ви стали на шлях волонтерства і чому обрали цей шлях допомоги?
Ну, по-перше, в такий важкий для нас усіх і для нашої країни час потрібно було чимось допомагати. О, ну, ми вибрали, там Мар'яна попросила, що треба було плести сітки. І ми відгукнулися. Було, ну, а тепер ось теж дівчатка допомагають. Ну, я вважаю, це наш внесок в перемогу. Допомагати хлопцям нашим.
Дякую. Які конкретні види допомоги ви надаєте та кому саме?
В основному ми плетемо сітки і допомагаємо хлопцям, ті, що звертаються до Мар'яни, печемо пиріжки другий раз, і грошову допомогу надаємо. Ну, по силі, по своїй мірі можливості, так сказати.
А які перемоги ви вважаєте найбільш важливими в своїй діяльності?
Які перемоги? <laughs> Ну, наша перемога, воно, дивіться, дівчата, у кутку лежить, ото наша перемога, сітки. О. Чим більше сіток наплетемо, тим буде краще для наших хлопців.
24 лютого 2022 року – початок війни. Війна змінила життя не тільки вдома всіх людей, всіх українців, а і роботу кожного жителя України. Головним завданням для педагогів є навчати дітей, тому ми навіть у такий складний час ми продовжили навчати з використанням дистанційних технологій, але ми продовжуємо і по цей час навчати своїх учнів. Поряд з цим ми вирішили надавати свою посильну, велику, ми вважаємо, допомогу для Збройних сил України. Ми збирали кошти, разом з учнями ми здавали кошти на закупку тепловізорів, одягу для наших військових, продуктів харчування. Весь педагогічний колектив разом з батьками і учнями взяли активну участь у акціях, наступних акціях. Це і «Смілива гривня», це і діти Херсону, Миколайчик для ЗСУ. Ми виготовили величезну кількість окопних свічок, їх кількість складала близько 1000, які теж передали Збройним силам. Ми збираємо теплі речі, продукти харчування, солодощі для наших військових, виготовляємо обереги. Вчитель трудового навчання шила балаклави для наших військових. Поряд з цим протягом літа педагогічний колектив працював на садах для перемоги. Ми брали участь у прополюванні городини, ми збору урожаю, який теж передавали і для наших переселенців, і використовували для Збройних сил України. На сьогоднішній день наша робота волонтерська продовжується, активна робота. Зараз ми плануємо взяти участь в акції, за результатами якої ми кошти, які зберемо, використаємо на придбання тепловізорів. Отже, я вважаю, що головна робота кожної людини сьогодні, не тільки педагога, кожної людини, кожного українця – це допомагати Збройним силам, зробити все те, що ми можемо зробити в тилу для наших бійців, аби тільки перемога була найшвидшою.
Нехай це відео стане нагадуванням про те, що ми нація, яка здатна на великі речі. Нехай вона надихає нас діяти разом, підтримувати один одного і робити добро у своєму оточенні. Нехай ми завжди пам'ятаємо, що разом ми непереможні. Приєднуйтесь до нас, до нації переможців, і разом ми змінимо світ на краще. Слава Україні!
Героям слава!